Питання постачання електроенергії для споживачів Південноукраїнська розглядають на рівні Міненерго. четвертого грудня в онлайн-форматі відбулась нарада під головуванням виконуючого обов'язки міністра енергетики України Артема Некрасова. Приводом для неї стало звернення голови Миколаївської ОВА до Міненерго з проханням опрацювати проблему щодо жорсткого графіку відключень електроенергії у Південноукраїнську. У нараді взяли участь представники Миколаївської обласної військової адміністрації, Державної інспекції енергетичного нагляду України, учасники апарату систем розподілу та передачі електроенергії НЕК «Укренерго», Миколаївобленерго, ПРАТ «Атомсервіс», а також найбільш зацікавленої сторони – Південноукраїнської АЕС та міської влади. Учасники наради обговорили стан енергозабезпечення міста, звернули увагу на відсутність альтернативних джерел енергопостачання та наявність об'єктів критичної інфраструктури, які неможливо заживити окремими лініями. Генеральний директор Південноукраїнської АЕС В'ячеслав Стоянов також наголосив на тому, що в місті розташовані декілька важливих об'єктів філії, які мають бути постійно заживленими. Очільник міністерства дав можливість висловитись кожній із сторін, проаналізував наведені аргументи та висловив пропозиції. Атомсервіс має доопрацювати перелік критично важливих об'єктів у місті, яким необхідне постійне електропостачання. Миколаївська ОВА отримала доручення разом з Миколаївобленерго та Атомсервісом опрацювати можливість розподілення графіків щодо збільшення подачі електричної енергії на Південноукраїнськ, звісно, у межах лімітів, доведених НЕК «Укренерго».
Приймається, але хочу зразу зауважити, що згідно з дорученням прем'єр-міністра, коли у нас було завдання по всім областям не більше ніж три черги, ми вжили деяких заходів і зменшили супутнє навантаження згідно переліку по ОКІ по іншим. Якщо це буде враховано, то ми готові відпрацьовувати. Нагадую, що з сімнадцяти об'єктів Південноукраїнську п'ятнадцять об'єктів Т В К Г знаходяться в реєстрі. Но не виключати їх, а відключати інших абонентів технічно неможливо, тому і обговорювалось питання, що з одного боку, згідно шістсотої постанови, ми маємо право їх не виключати. З другого боку, дуже велике супутнє навантаження, тому це питання, яке потрібно обговорювати. Але, повертаючись к першому питанню, готовий працювати і з Атомсервіс, і з Обленерго, з двома ОСРами, розташованими в Миколаївській області.
На сьогодні говорити про відміну графіків відключень у Південноукраїнську зарано. Спочатку потрібно визначити обсяги електроенергії, необхідні для того, щоб задовольнити потреби міста атомників, але не нашкодити іншим населеним пунктам регіону. Лише після того, як всі нюанси будуть враховані, буде прийнято зважене рішення і зроблені подальші кроки. Та світло в кінці цього тунелю таки є. Принаймні надія, що багатогодинні графіки відключень електроенергії будуть переглянуті в бік зменшення.